Підприємці, чудова новина. 4 квітня Сейм ухвалив законопроект, який обнижує складку здоровотну, податок на здоров'я. Документ чекає на підпис від президента. Зміни повинні війти в життя з 26-го року і торкнуться 2,5 мільйонів підприємців Польщі і українців також, які ведуть діяльність і сплачують складку здоровотну. Є противники цього закону, бо до бюджету не надійде майже 5 мільярдів злотих, і буде вигідніше працювати у когось на діяльності, ніж як працівник, бо складка здоровотна буде меншою. Тому чекаємо, що буде, час покаже. Дональд Туск, прем'єр-міністр, сказав, якщо заветують цей законопроект, він після виборів буде знову його піднімати на порядок денний, щоб ця зміна все-таки війшла в життя. Що ви думаєте про це? Добре, недобре, грошики все-таки лишаться в кишені.